Це Славко. Виглядає, що паніка досягла Льгова, тому що за чутками бойові дії вже йдуть у Кромських Биков чи Биков 20 кілометрів, і вони бояться. Ось Анастасівка, ви знаєте, Іваніця, за котрий говорю, Кромські Бики. Ось так виглядає ситуація вже. Ну, це ми за що купили, за це продаємо. Власне, що це означає просування на Кромські Бики до Льгова? Ось. Це можливість, чому обрали цей середній шлях Збройні Сили України вздовж колії? Тому щоб рівночасно загрожувати оцій трасі, ви розумієте? Був вибір або впиратися тут, за Суджею, або впиратися в Коренєво, поки що не знаю, яка там ситуація. Але рух сюди, навіть на Кромські Бики далі до Льгов, він дозволяє загрожувати обидвам флангам, обидвам шляхам, по яким, власне, противник і збирався імпровізовано боронитися. Поки що ми не бачимо якихось інших задумів з його боку. Єдине, що він може робити, це тиснути з цього напрямку на Суджу, а замість того, щоб це бадатися, то треба обходити, як ви розумієте, по трасі, зберігати крилову загрозу. Поки що я скажу, що це дуже вдалий маневр. Його не порівняти з маневром нашої Сумської районної ради. Тут мені почали казати, що вона дезавуїрувала заяву за приєднання Суджі. Я скажу, що інколи краще мовчати ж, ніж видавати свою антиукраїнську сутність. Тому що вам треба було просто стулити писки, багато не пошталакати. Невизначені значно краще, ніж оці розмови за між... А чим нам допомогло міжнародне право? Я скажу, що це міжнародне право вирізняється чим? Необов'язковістю його виконання. Виекзекутувати його не дуже можна, тому що екзекуція цього права, бачите, впирається в Організацію Об'єднаних Націй. Ну і приймуть вони якусь резолюцію. А ми на цю резолюцію відповімо дружнім наступом. Поки що Збройні сили України все роблять правильно, а політики втикають. Політики були не готові. І це головне, Акася мені сказала, а ти сказав об этом? Ні, не сказав, тепер скажу. Коли противник не знає, як реагувати, коли ворог не знає, як реагувати, коли твої політики не знають, як реагувати, коли міжнародні оглядачі, народні осінтери не знають, як реагувати, то все було правильно. І головне, це ставить хрест на російській розвідці. Як було не помітити таку операцію, таке розгортання, таке висування ресурсів з тилу українських, таке постачання, я це пояснити нічим не можу, хіба що тим, що реакція була, як це сказати, запоздала, що вони трохи опіздали, що ми бачили, що ці Т-62 їхали на танковозах, але В собачий голос була ця реакція. Коротше кажучи, ніякої розвідки, ні технічної, ані агентурної у противника нема. Все, що вони можуть, це наймати малолеток, палити, використовувати, власне, антиукраїнські настрої в Україні. Це їм більше за все вдається. Але нам, як українській меншині, я скажу при тому, яке у нас запілля, ви самі знаєте, поки що вдається все як антинародному режиму, то вдається, я скажу, на значно ніж краще. Бай, не буду тягти, бо зв'язок поганий.